Привіт, я Олена, і я прочитала ще одну електронну книжку, тому показати я вам її не можу, але магія монтажу, і вона ось тут от з'явиться зараз, це знову і знову. Вона в мене вже довго була і чекала на прочитання, тому що електронні книжки я інколи закуповую, а потім забуваю про них, але час, як то кажуть, прийшов. Тож, я, можливо, більше надумала про неї, ніж вона себе уявляє, не знаю, але я їй поставила одразу, <laughs> за спойлерю, я їй поставила трійку, тому що вона досить мене розчарувала. Так, вона не бісяча настільки, щоб поставити їй два, але менш з тим вона мене розчарувала, і я рада, що в мене немає її в фізичному вигляді, тому що я б її кудись віддавала або продавала. До речі, я б, напевно, що віддала її на розпродаж «Читаю для ЗСУ». Всі посилання будуть в інфобоксі, там також є книгарня у Львові на Личаківській, де ви також можете побачити книжки з цього розпродажу і придбати. Всі кошти йдуть на допомогу нашим захисникам. У спільноті в Фейсбуці всі звіти виставляються. Тож, підемо про книжку, і перше, що я хочу сказати, що це цікава тема. Цікава тема повернення в майбутнє, щоб відвернути Першу світову, тобто Велику війну, як там називають. І, в принципі, в Європі ось Перша світова, вона таки залишається великою війною, тому що саме Перша світова показала, наскільки людина людині може бути вовком. Ось так, це е, латинський вираз «людина людині вовк». Не знаю, латину не буду перекладати, тому так. І ось наскільки ем, розвиток технологій може не тільки во благо йти, а і для вбивств. Ці всі е, промислові м, винаходи, е, хімічні винаходи, технічні, все це пішло в війну, пішло в масові вбивства, і це вперше, коли люди побачили, що вони можуть діяти, наскільки це може бути погано. І ось ця травма в Європі так і залишилась, і залишається. Ось цей червоний мак звідти пішов. Тому так, в нас, як в пострадянських країнах, це трошечки перекреслило, тому що, ну, всі ми знаємо, що було під час і після Першої світової, і для пострадянських країн Друга світова більша трагедія. Так, вона ближче до нас, але саме Перша світова показала ось весь цей жах, весь цей первинний жах. Тому так, трішечки, щоб розуміли контекст. Але Ось ця цікава тема повернення в минуле, щоб виправити якісь колосальні трагедії, вона, ну, не нова, по-перше, а по-друге, кожен раз ти очікуєш чогось незвичайного, але, в принципі, нічого не, такого не отримуєш, принаймні в цій книзі. Тому що тут нам розповідається про колишнього військового, який вчився в Кембриджі, мені здається, так, Трініті коледж, коледж в Кембриджі. Неважливо, <laughs> там плюс-мінус те саме. Тобто він англієць, він вчився в крутому університеті, він став крутим е, військовим і також, типу, виживальником, такі якісь алюзії на Бер Грілза, я не знаю. Але менш з тим, він втратив свою родину, і ось буквально рік тому, і ось ще в прострації він просто шукає смерті, але, звичайно, він не хоче бути самогубцем. І його колишня професорка викликає його на Різдво і так, типу, натякає, що взагалі-то Ньютон нам сказав, ось залишив лист і сказав, що можна в двадцять четвертому чи двадцять п'ятому, двадцять четвертому, здається, році піти ось в конкретне місце і там, коротше, не буду пояснювати, прочитайте, якщо захочете, ти е, перенесешся з дві тисячі двадцять четвертого в тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. І таким чином сама доля нам каже, що треба е, запобігти вбивству ерцгерцога, щоб не почалась Перша світова. І там ось це йде підготовка, він і вірить, і не вірить в це, але мені чомусь здалося, що всі ці уми, і, і він як виживальник, це, це не показано. Там просто сказано щось. Якийсь орден професорів, скажімо так, він як військовий, але про це розповідається, а по життю ми не бачимо цього, що щоб виживати, щоб бути професором, треба думати наперед, ось ці шахова, так скажімо, партія. А вони просто придумали, що якщо ось вони ось це зроблять, буде те-те-те. І все. Нічого абсолютно, мені здається, не продумано якось, немає ніяких рефлексій, а що буде, а як буде е, далі. Ось вони подумали, що просто е, минуле сторіччя просто зітреться, а ніяких роздумів, а можливо, це буде вилка, щось, це сторіччя піде просто без цього хлопця, який в, стрибнув у часі, а він зробить наступну гілку, там, де не вб'ють ерцгерцога. Тобто, ну, я як людина, яка читала різні такі варіації на цю тему, і дивилася і серіали, і розмірковування науковців в научпопі, і ти такий, ну якось це куцо, куцо, куцо <laughs> представлена ця ідея. Потім я вже зі спойлерами розповім, чому реально це було куцо представлено. До того ж, це Дуже сексистська книжка. От чесно. Тому що автор, напевно, можливо, несвідомо, але сексист. Я щось так думаю, тому що там були чоловічі вчинки, там ось це було фу-фу-фу, все, що зараз фу-фу-фу, а от раніше, а ось це, ось все в смартфонах своїх сидять, ну їм не шкода, що зітреться все людство в нашому теперішньому, що все піде по-новому, тому що вони і так сидять в смартфонах, вони все одно нічого не помітять. Пофіг на них. І ти такий, що? Потім, коли ось е, наш головний герой потрапляє все ж таки в тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, і він ось нарешті, ось по-чоловічому, ось там те, се, п'яте, десяте, ось, знаєте, як от ті бабки, от раніше було краще. І в мене такі фейспалми, от чесно, ось там жіночість, чоловічість, мускулінні, о! Це трошечки підбільшувало, але воно було якось так розтягнуто по тексту, що не сильно підгоряло, але кожен раз око ось так от тіпалось, коли чоловічі вчинки, і чоловічі, от по-справжньому, ось, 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 і ти так... Плюс ось наш головний герой, він реально мачоменом стає, потрапляючи до сторіччя. Тобто, так, нам сказали, що він крутелик, що він і військовий, і виживальник, але там якось це було too much. Він просто був певен, що він там в окремих моментах, що він там переможе всіх і поліцейських, і все таке інше. В нього був сталевий прес, якого не було ні в кого в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, тому що в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому ні в кого не було стільки часу, щоб слідкувати за собою в спортзалах, робити вправи. Всі там виживали на своїх роботах. І ти такий інколи what, what? Дивно, що там, коли цей хлопець, наш головний герой, йде, всі на нього штабелями навішуються, як в Вінничука, в Вілли Декера. І там, і там початок, мені здається, двадцятого сторіччя. Ну окей. І ось, ось всі ці такі дзвіночки, і вони були так розтягнуті по тексту, тому не двійка, а трійка книзі, тому що не сильно підгорало, але кожен раз, типу, коли ти щось таке чув, ти такий, га? А? Що? Де? Де дзвенить? Де? Де? Звідкіля червоні прапорці? Ну, якось так. Тому ось таке в мене враження, і тепер враження зі спойлерами, тому що е, Тому що я не можу без спойлерів про це розповісти. Книга не така, щоб сильно нова, тому, я думаю, багато хто вже продивився, або якщо ви не хочете її читати, то, будь ласка, дивіться далі. Якщо боїтеся спойлерів, то ось тут в інфолайні, як завжди, все відмічено, ви можете перестрибнути спойлерну частину. Тож, про те, що професори, ці хроносити, нічого взагалі не продумували, ми про це дізнаємося, ну, ще до того, <laughs> я вам розповідала свої враження, так? На початку, що, типу, от вони придумали собі одну версію і все. І після, коли ми бачимо вже декілька версій минулого, і коли вже йде така завірюха, що ой-ой-ой, і коли вже інша е, у часі помандрувала до нього, і ти такий, ну от, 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 і, і все одно ось цей виживальник, він розуміє, що кожен раз ось ці сто років прокручується, тому і назва, нарешті я тоді зрозуміла назву, чому це називається знову і знову, тому що це петля, яка ніколи не закінчується, продовжується, продовжується. І він зрозумів це. І він такий, я знищу ось ту ньютоновську пісульку, але спочатку я вб'ю Розу Люксембург. І ти такий, а нахіба? Ти ж знаєш, що вони знають, ну, дізнаються про твій вчинок вже тоді. І я така думаю, ні-ні-ні-ні, йди спочатку, знищ ту пісульку, а потім вже вбивай Люксембург. Але ні, ні. Чому? Тому що про нього, як про виживальника і супер людину, сказали, тільки сказали. Не показали, як от, щоб виживати, треба все одно прораховувати, як на шахівниці, свої наступні дії. І у військовій темі це також. І, і, і одразу, коли це було, я така, ні-ні-ні-ні-ні, ідіть, ідіть по ту пісульку, але ж, м-м, м-м. Прикольний був е, хід про те, що це знову і знову, мені сподобалось, але і прикольно було, що ми наприкінці дізнаємося, що це реальність, з якою прибув наш головний герой, це не наша реальність цього Г'ю, тому що там не було Другої світової, тому що Перша світова там закінчилася, перша єдина світова там закінчилася в двадцять п'ятому році, а не у вісімнадцятому. Ой, якщо я помиляюся, в якому закінчилася світова війна перша, це буде <laughs> фейспалм, але окей. Втім, ми, ну, це не очікували. Принаймні я цього не очікувала, окей, буду говорити за себе. Мені це сподобалось, цей хід. Але все інше це не дуже там, що перекривало. Я не дуже співпереживала ним. І коли ось почалася ця любовна лінія з дівчинкою цією, ти такий, ну навіщо? Ну чомусь, якось. І не знаю. Не знаю. Я Я не повірила в те, що ці, ці уми, професори, вони вигадали собі те, що вони, вони праві, і все. І ніхто з-поміж них не подумав про альтернативні історії. Втім, в принципі, логічно те, що думаючи одне, ти змінюєш щось, ну, якщо б ти міг змінити, так? І виходить щось зовсім інше, і, можливо, навіть гірше. Тому, тому так, я навіть, мені здається, вперше це замислилась в... Ой, не хочу збрехати, мені здається, у Кінга давно-давно ще в школі я читала, де один е, хлопець знав чи бачив майбутнє і бачив, що якийсь політик, якщо стане президентом, він розв'яже ядерну війну, і він хотів його вбити, але не вбив, але при цьому той політик почав прикриватися дитиною від кулі, дитиною, тому що вони були на зустрічі в школі чи десь щось. І е, це потрапило на фото, і все одно він вже не став президентом, це зрозуміло. Але ще тоді е, той, хто хотів вбити цього політика, він питав когось, типу, якщо б ти зустрів Гітлера і ти б знав, ну, наприклад, на початку його кар'єри, і ти б знав, чим це закінчиться, ти б його вбив? Ну, Гітлер ще нічого поганого не зробив, але ти б його вбив? І ще тоді я почала думати, що е, якщо б щось змінювати в минулому, то я б змінювала тільки тоді, ну, ми ж фантазуємо, так, це фантастика. І якщо б я могла щось змінити в минулому, я б спочатку подивилася всі наслідки, якщо це можливо. Тому що якщо ти вб'єш Гітлера, можливо, замість нього прийде хтось більш розумний, хто не нападе на Радянський Союз, хто з Радянським Союзом поневолить всю Європу, і буде ще гірше, ніж Друга світова. Тому так, ще тоді в мене ось такі були думки. Навіть от зараз, коли так, ми всі бажаємо е, швидше в землю піти на два метри одному е, політичному діячу сусідньої країни, і не тільки йому, але навіть от зараз, думаючи про те, що так, ця війна жахлива, але, можливо, якщо б ось на початку не прийшов би цей е, керівник, можливо, прийшов би хтось розумніший І гірший. Той, хто зміг би втілити те, що ось цьому покидьку не вдалося втілити. Тому так, хочеться зробити, щоб він навіть не народжувався. Але от я завжди думала, що якщо щось зміняти, якщо вже я можу змінити, то я й можу подивитися всі наслідки. Мені здається, навіть був серіал якийсь, де могли подорожувати у часі, і потім вони бачили якось з однієї лінії, ти щось змінив, дві лінії, там щось змінив, десять ліній. Тобто е, залишається історія, яка була, просто ти змінюєш щось, і починається інше відгалуження, інша історія, якось так. І ось цього об'єму мені не вистачило. Ця все ж таки історія, знову ж таки, вона була досить пласка і мало продумана для мене, яка багато читала, дивилася різного про теорії часу, подорожі в часі, мультивсесвітів і таке інше. Тому трійка і розчарування, тому що, знову ж таки, я кажу, що трійка досить негативна для мене оцінка книжки. Плюс усі ці сексизми, раніше було краще і все таке інше. І я навіть не хочу читати наступні книжки автора, в принципі, тому що ось його ось така подача, такі пасажі мені не близькі зовсім. Але якщо ви зі мною не згодні або згодні, звичайно, пишіть це в коментарях, поговоримо, по... пообмірковуємо ті чи інші моменти, з якими ви не згодні в моєму відгуку. А всім дякую, що додивилися. Якщо ви не підписані, буду дуже рада, якщо ви це зробите. Нагадую про ініціативу буктюб-блогерів «Читаю для зе ес у», всі посилання в інфобоксі. А всім дякую. Далі буде!